Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Невтішна історія з фронту, яка мала місце вчора в районі, не скажу якому, телеграм-канал «Офісне мишеня». Незрозуміло, звідки не одну з позицій у районі промки пройшов підрозділ противника у складі відділення, чи то підкопа, чи ще щось, невідомо. Контракт з противником був на відстані 5-10 метрів, а все це відбувалося під завалами, тому з дрону одразу не було видно цієї картини. В результаті бою живим залишився один наш воїн, який зі сльозами на очах після смертей усіх своїх побратимів почав викликати вогонь М777 на себе, тобто людина вже готова була попрощатися з життям, але вогневої підтримки не було, бо немає снарядів. У результаті бою була втрачена позиція промці, фактично промка в сірій зоні. Боєць, який викликав вогонь на себе, невідомо яким чудом залишився живим, 300-й. ПС не для зради, а для розуміння того, як воюють наші хлопці, пише телеграм-канал. В той же час один із військових зазначив, що ЗАЛУЖНИЙ робив усе, аби зберегти життя наших хлопців. А ось що думають поранені воїни про ситуацію в країні.
Послухайте оце відео.
В Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати. Розуміти наше суспільство і бізнес: без залучення трудових мігрантів з інших країн ми не обійдемось. Ми будемо вимушені залучати до України.
Тобто теорія про те, що нас вичищають з цієї землі українців, взагалі вже не виглядає абсурдно. Поступово, поступово все виводиться на це все. Тобто закрили кордони, зробили так, щоб люди за кордоном або відмовлялись від українських паспортів, або цурались України. Ну, зрозумійте це. В Україні закрили кордони, в Україні всі підлягають тепер мобілізації. Неважливо, там інвалід, чи є в тебе там дітей дофіга, чи все що завгодно. Це не грає різниці. Треба вичистити всіх. Він відмовляється від допомоги військових інших країн, каже: ні-ні-ні-ні, подождіть, нам не надо, нам надо, щоб наші всі тут, блядь, були. Вводить жорсточайшу мобілізацію, де тепер взагалі нема права. Вона буде ще жорстокішою бути, я впевнений. Це тільки початок. Стане таке, що, ну, це будуть вороги, і з ними будуть найжорстокіші міри з ухилянтами. Тому що те, що вони зараз зробили, воно, не знаю, на 15% може для них щось покращить. А так люди, які не хотіли, які не бачили, які розуміли, що, ну, дивились на цю всю ситуацію з того боку, що нас реально вичищають, то що і земля вже не наша, і президент каже, що це буде новий Ізраїль. По суті, вже видно відео, як сюди приїжджає куча ізраїльтян, вони скажуть, ми сюди їдемо віддихати, хороша земля, нам нравиться.
Розставляють мінори, вони не воюють, він вводить всякі закони по захисту євреїв, а українців всіх треба вичистити. Вичищають, вичищають, вичищають. Вже навіть говорять, що типа, їм треба не платити, похуй. Ну, типа, основна задача — це просто вичистити у всіх українців. І це піздець. Ну, і тепер він каже, що, ну, ви ж думаєте, це вброси не просто так відбуваються. Вони вже мусіруються в інформаційному полі. Тобто це не перша людина, яка починає це все вкидувати, таку думку. Вона вже звучала, не від останніх лиць. Зараз перевіряють, що і як буде. Люди будуть потихеньку з цим примирятися, все буде нормально. І потрошки будуть десь там завозити, десь, може, покажуть, приїхала якась допомога там, да? От приїхала група там з-за кордону, допомагають там будинок якийсь будувати. Запустили таку інформацію люди. Ну ладно, типа, нормально, допомагають. Потім привезли групу таку, яка, блядь, робить там щось таке. Ну ладно. По ітогу воно потрохи-потрохи буде вкидуватися в поле. Українці, блядь, звикнуться з тою думкою, що їм треба всім вмерти, а на їхнє місце приїжджають інші. Приїжджають работники, обслужуючі, які не мають зв'язку з цією землею, тобто які не вважають, що це їхня земля, це просто робоча сила. Всі, хто тут, їх вичищають. Дивіться, ще ж закони починають дуже странні, землю продають, а ще плюс до цього вони зараз в час війни поставили, що всі повинні піти попереписувати землю. Да? Вдумайтесь, яка тупорила логіка. Тобто багато хто єдиний може бути, наприклад, володар там землі, і його забрали на фронт. Якщо він до якогось часу не піде, не підтвердить документи, не переоформить, то в нього це все заберуть. В час війни. Це ж явно неправильно. Ви ж подумайте, це неправильно. Вибори вони не можуть прозвести то, що війна, а переписати землю, якщо ти не прийдеш, не зробиш це, то вони можуть. Подумайте, блядь. І от зараз починає тут така штука происходить. Тобто я, в принципі, для себе абсолютно впевнений на 100%, що тут просто іде зачистка українців. Реально, зачистка українців. Як для мене це вирогідно 100%. Вони зараз біля себе збирають поліцаїв, відкривають їм права на все, що завгодно, і дивляться, чи будуть вони віддано служити, ставлячи їм такі правила, що типу, якщо ти не будеш звіром, жорстоким з цими людьми, то ми тебе відправимо на війну. Вони вирощують у себе поліцаїв біля себе, які будуть приймати все, що вони захочуть.
Ах, піздець.
Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по 2 роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Яка річ? Нас тут просто вбивають. Мінометами, скидами. Артилерія разна. 180-ка, 60-ка, є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє. Не дивлячись на те, що в тилу сидять військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви поміняєте нас, трошки почнете думати про нас, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в СЗЧ, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у 2014 році, покажеться вам квіточками. Тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись.
Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От. Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують, вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І нарешті вважайте нас за людей, зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї, ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.